Дорогі громадяни Вейцорсько-Фалконської держави, шановні друзі, брати й сестри.
Сьогодні, 22 листопада, у цій урочистій та водночас скорботній годині ми зібралися тут, біля пам'ятника жертвам голодоморів в Україні, щоб вшанувати мільйони невинних людей, які загинули від штучного голоду, організованого тоталітарним режимом Радянського Союзу.
Це вже другий рік, коли Вейцорія Фалконія офіційно і з честю проводить цей траурний день. Це не просто відзначення дати, це акт історичної справедливості, вияв солідарності з українським народом та свідчення того, що наша держава пам'ятає і розуміє. Трагедія Голодомору виходить за межі однієї країни. Ми сьогодні схиляємо голови перед пам'яттю тих, чиї життя були забрані жорстоким режимом, який прагнув зламати дух нації, її культуру, свободу і її право бути собою. Голодомор був не стихією, не природним лихом, це був злочин. Спланований, холодний, цілеспрямований геноцид. Тоталітарна влада СРСР намагалася придушити українську ідентичність, знищити народ через страх, репресії та голод. І сьогодні, коли ми живемо в іншому світі та іншій державі, важливо розуміти: пам'ять – це наша зброя проти повторення минулого. Хтось може сказати: ми, вейцорці й фалконці, не переживали цих страшних років, то чому нам болить? Нам болить, бо трагедія Голодомору – це приклад того, до чого призводить безконтрольна влада, диктатура, зневага до людського життя. Нам болить, бо жертви Голодомору – це не тільки українці минулого. Це нагадування кожному народові, що свобода і право говорити правду ніколи не бувають гарантованими назавжди. Ми – народ, якому довелося будувати свою державність, свою демократію, свою гідність у непростих умовах. І саме тому ми мусимо пам'ятати уроки історії, чужої та власної. Пам'ятаючи Голодомор, ми обираємо свободу замість страху, правду замість замовчування, людяність замість байдужості. Сьогодні ми разом з Україною говоримо. Ми пам'ятаємо, ми не дозволимо забути. І поки існуватиме Вейцорія Фалконія, поки над нашими містами звучатиме вільне слово, у цей день ми будемо запалювати свічки, промовляти молитви, а в серцях зберігати пам'ять про тих, кого не стало. Вічна пам'ять жертвам Голодомору. Слава Україні! Слава народу, який вистояв і продовжує боротьбу за право жити вільно. Та хай вейцорці та фалконці пам'ятають це. Дякую за увагу.